У Рівненському ліцеї номер вісім відновили очне навчання. Нагадаємо, заклад пішов на дистанційку через спалах гострої кишкової інфекції. Більше сімдесяти учнів відчували симптоми норовірусу.
В школу вірус був занесений хворою дитиною, потім інфекція розповсюджилась на працівників, практично, не практично всіх працівників харчоблоку ліцею номер вісім. І далі сплеск, серйозний високий сплеск захворюваності пішов через передачу інфекції за рахунок продуктів харчування.
Як зазначили в Центрі контролю і профілактики хвороб, безпосередньо вірусу в продуктах харчування не було. Результати лабораторного дослідження Держпродспоживслужби показали, окремі шкільні порції були з відхиленням за бактеріологічними показниками, а це підтверджує, що в їдальні не було дотримано умов приготування їжі.
Були антисанітарні умови, що доводить версію саме розповсюдження широкого через харчоблок. Третя хвиля пішла за рахунок контактно-побутових контактів дітьми з дітьми, і інфекція поширювалась далі.
У ліцеї від двадцять другого січня відновили очне навчання, адже найбільший період поширення вірусу минув. Однак, як зазначають фахівці, якщо спалах позаду, це не означає, що норовірусна інфекція перестала існувати.
В цей період в області достатньо високий рівень поширеності гострих кишкових інфекцій, пов'язаних як з норовірусною інфекцією, так і з ротавірусною інфекцією. І зараз дуже суттєвий контроль за дотриманням дітьми гігієни рук, що зменшує на дев'яносто відсотків заразність.
Наразі оператор, який надавав послугу харчування для учнів закладу, не може здійснювати це через припис Держпродспоживслужби. У ліцеї номер вісім безпечне харчування організовують за допомогою кейтерингу. Вже готові страви доставлятимуть школярам. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.